Інгулецький район є одним із флагманів в організації фізкультурно-масової роботи і підготовки спортивної бази у нашому місті. Провідними центрами спортивного життя у районі є оздоровчий комплекс Південного ГЗК, дочірнє підприємство «Спортмайстер» спортивного клубу «Інгулець» та один із об'єктів цьогорічної реконструкції – дитячо-юнацька спортшкола номер 2.
За рахунок бюджетних коштів було виконано заміну вітражів ігрового залу на енергозберігаючі, встановлено теплорегулятор води в басейні, виконано обшивку фасаду металоконструкціями. На ці роботи було виділено 592,5 тисяч гривень. В даний період проводяться роботи по усиленню несущих конструкцій, перекриття плавального басейну та заміна стелі на 697 тисяч гривень.
За останні 3 роки питанню модернізації спортивного фонду приділено чимало уваги. Позитивній динаміці в цьому напрямку сприяють міські програми «Будуємо новий Кривбас» разом з президентом України, «Місто без околиць», реалізація програми соціального партнерства з промисловими підприємствами Інгулецького району.
У 2011-2013 роках проходить масштабна реконструкція і оновлення спортивної бази фізкультурно-оздоровчого комплексу ВАТ «Південний ГЗК». За рахунок коштів ВАТ «Південний ГЗК» в парку імені Івана Савицького збудовано багатофункціональний спортивний майданчик зі штучним покриттям вартістю 1 мільйон 233 тисячі гривень. На стадіоні збудовано футбольний майданчик зі штучним трав'яним покриттям та реконструйовано тенісний корт і городочний майданчик. Виконано капітальний ремонт фасаду палацу спорту. На все це було витрачено більше 5 мільйонів гривень. В пляжній зоні відкриті майданчики з пляжного футболу та волейболу. На даний період проведено капітальний ремонт адміністративної споруди стадіону. Іде капітальне будівництво плавального басейну.
Я понимаю о том, что еще есть очень и очень много вопросов, которые связаны с укреплением, реконструкцией наших спортивных баз, наших спортивных залов, которые сегодня у нас есть в районе. Но мы прекрасно понимаем о том, что в один год, 2 года мы эту программу выполнить не сможем в связи с тем, что это потребность в больших финансовых затратах. Но те суммы, которые сегодня, они впечатлительно выделяются, они осваиваются, и сегодня наша спортивная база становится краше.
Чималу роль у формуванні спортивного іміджу району відіграють заклади освіти різних рівнів акредитації. Студентська та учнівська молодь є постійними учасниками спартакіад «Олімпійські надії», «Юність», «Спорт для всіх», «Спільна турбота», «Нащадки козацької слави». Високу оцінку отримала цьогоріч робота з літнього відпочинку школярів за місцем проживання. За перше півріччя в школи району придбано інвентар на 50 тисяч гривень.
У 2013-2014 навчальному році в 15 загальноосвітніх навчальних закладах району навчається 5546 учнів, які мають можливість користуватися 13 спортивними залами та трьома приміщеннями, які пристосовані до фізично-оздоровчих занять.
52 спортивними майданчиками та 8 спортивними майданчиками за місцем мешкання. На даний час працюють 4 тренажерні зали та 11 тренажерних майданчиків. Ще 2 тренажерних майданчика для школ 82 і 101 будуть працювати до кінця року.
Завдяки залученню дітей у масовий спорт в районі вирішуються питання нестачі тренерських кадрів, відкрито нові відділення карате, настільного тенісу, шахів та волейболу. До недоліків можна віднести погіршення результатів у відділенні плавання ДЮСШ номер 2, нестача тренерів у секції тхеквондо. З-поміж іншого, у деяких закладах освіти невирішеними є питання введення до програми третього уроку фізкультури щоденної ранкової зарядки, потребує покращення організація медичного огляду.
Детки у нас сегодня не все, к сожалению, в физическом отношении здоровы. Перед тем, как допустить на занятия, то ли это спортивная секция, то ли это просто урок физвоспитания, хотя на уроке физвоспитания тоже всякое может быть. Поэтому я убедительно вас прошу, все, что касается медицинского свидетельства, подойти так, чтобы у нас, по крайней мере, не было тех случаев, которые есть. Это мы прекрасно понимаем, что неизбежно какие-то, но лучше, чтобы они миновали нас. Я попросил бы и учителей физвоспитания, и всех-всех причастных, тут мы все причастны к этому вопросу, чтобы дети действительно получали наслаждение, получали удовольствие от занятий физической культурой и спортом. И мы должны сделать все для того, чтобы избежать вот этих случаев, которые у нас, к сожалению, сегодня существуют. Не в нашем городе, но в обществе это есть.
За словами голови міськспорткомітету Івана Коваленка, у середині жовтня в Кривому Розі відбудеться загальноміська нарада зі спортивним активом, де буде вислухано і прийнято до уваги пропозиції щодо подальшого розвитку спортивної галузі. У рамках міської програми фізкультури та спорту наступного року у місті планують приділити увагу покращенню матеріально-технічної бази дитячо-юнацьких спортшкіл і капітальному ремонту спортзалів 10 загальноосвітніх закладів.